Ну що, попадія, здійснилася твоя мрія?
Нічого не хочу. Лиши мене. Я тобі більш не потрібна. Я тебе тепер не люблю. Може, хоч дитинку врятую. Ти залиш мене поки в жабі, мов то у газди. А як дитинка народиться, підросте, буду розповідати про тебе, про все хороше, що було.
Все готово, пане отамане. І миш не проскочить.
Хто це?
На мості затримали.
Геть звідси. Геть ви шкрипки!
Все готово.
Почекаємо.
За мною!
Наші братчики, час в гості до самого Юріштана. Срібла золото в нього більше, ніж у самого мандатора.
Та засідка там. Що, голову накладати?
А я раз перевірю. Не бійтеся, братчики, тут, дай Боже, є що взяти. А Волощині ми голі нікому не потрібні. Ну, я йду вперед, любі мої. Як попадуся пушкарям, ваша воля. Визволяти мене чи ні. Ну, а як буде все спокійно, я брехну три рази псом. Тоді вже йдіть сміло.
Дмитре,
Не чекала.
ти нащо прийшов сюди?
Не бійся, ми до тебе з добром. Ну, збирайся.
Ти що надумав?
Побачиш, збирайся.
Що маєш зо мною робити?
Маю взяти своє, що мені належне. Одягайся. Не потрібне мені життя без тебе. Хотів забути тебе, залити горівкою кров'ю, але не вийшло. Одягайся.
Я забожилася, нікуди з цієї хати не піду.
Катериночко, не доводь мене до люті. Я тебе присилую, зв'яжу, одягайся.
Послухай, Дмитрику, що я тобі скажу. Не та я вже Катерина, зовсім інша. І нема більше мого Дмитрика, котрого я любила. Ми обоє вмерли.
А чом? Чом я вмер? Хто згубив твого ласкавого Дмитрика? Юріштан! Твій Юріштан!
Його теж хтось збавив раніше. Але тепер і ти не ліпше від нього.
Виходить, я не ліпший? То ти не поїдеш зі мною? Ні, Катериночко, ти зараз побіжиш. Поповзеш за мною.
А, пан отаман, поздравую, гратулюю, гратулюю. Вітам! Так оце ти отаман називаєшся? Ригав би пес такими отаманами. Гори підняв, шуму наробив, людей по дорогах розставив, а навіщо? Жеби Марусяку в дупу подути. Він тобі задок показав, а жінці твій передок. Свиснув і нема. Га? Гарний легінь. Геський хлап. Шукай тепер.
Та вдарте його, пане мандаторе. Заспокойте своє серце, а то воно у вас трісне.
М, проклята гуцульська віра. Вивішив би вас усіх на єдній смереці!